Всім привіт! Я рада вітати в себе на каналі. І сьогодні я буду закривати, ну, як можна сказати, чи живчик, чи як не яблучний, а абрикосовий. Значить, в мене тут це вже оціжені абрикоси. Я вчора з вечора почистила їх і залила відро абрикос, залила п'ятнадцятьма літрами води. Сьогодні я тільки що це перецідила їх. Зараз поставила вже на огонь. Зараз я додаю шістсот грам цукру, ну, трошки у ту каструлю добавлю, небагато так, приблизно грам сто-сто п'ятдесят. О, отак. І решту сюди висиплю. Отак. В общій загальна кількість шістсот грам. Більше-менше, тут різниці не буде. Ось так розмішую. І добавлю лимонної кислоти трошки. І закип'ячу. Тільки закипить і буду закривати ось такий, ось такий сік. Ось, отак десь. Це в мене така манюнька-манюнька, вона не чайна ложечка така. Хто знає, як її назвати. Все. І оце так. І зараз воно буде у мене стоять, нагріватися, до, доводитиму до кипіння, закипить. І буду розливати у банки. Получається смачно, менше шкурок, менше всього. І виходить така собі смакота. Напиток такий приємний, абрикосовий. Так що ось так. Прийшла визбирати абрикоси, їх тут насипалося багато. З цієї сторони вже на абрикосі практично немає. А з тієї сторони, я ось покажу, там багатенько ось такі, такі красиві абрикоски. Це його дородили. В минулому році вони трошки не такі були. А в цьому році оце ось такі красиві абрикоски, да ж? Спасибі Богу, вродили. А з цього боку наїн, бачите, скільки ша є. Ще то співають. Можна їх обтрусити. Ну, хай. Ось такі вони. Зараз попробую приблизити. О. Абрикоски. Красиві, красиві абрикосочки. Ось так.
Тут ось вже визбирала я трошки. Не збирала відерце маленьке, п'ятилітрове. Ну, ще ще буду. Це сусідка ячмінь посіяний. І все я до неї не вродила. Саме зелене. Ось так. Такий. Збирала я абрикос і буду тепер я їх переробляти. Зараз ось буду на, на це лупати їх і буду складати в той і заливатиму водою. І буде в мене живчик. Друзі, закрила я шість банок трьохлітрових і одна літрова. Ось такого абрикосового напитку. Ось так.